О 21:30.
Я люблю адреналін авто і запах гуми. Я люблю нове кіно і зрозумілий гумор. Нам подобається спорт! Нам веселі Сімпсони! Щоб дивитись все 2 2 плюс 2, 4 телевізори! 2 плюс 2, 2 плюс 2, 4 телевізори! Кінець реклами! Сімпсони! Це!
На каналі 2+2. Авантюрно-пригодний о 16.
Як гарантувати безпеку глядачів під час Турботи не буває забагато.
Останавливаются предприятия, растет безработица.
Єте ви. Завжди з вами. Паріматч. Грають вони, виграєте ви.
Михайло Іванович.
На високооплачувану роботу терміново розшукується крадій.
У нашому місті проводяться собачі перегони. На стадіоні є міцний сейф. Це особливий сейф.
Скільки?
Мільйон, можливо, два.
Досвід роботи вітається.
Ми виконуємо більшу частину роботи, нам належить і більша частина грошей.
Бажання не обов'язкове.
Може, рванемо на південь? Чому ми маємо з кимось ділитись?
Алек Болдуін, Кім Бесінджер. Втеча на 2+2. Усі спортивні баталії завжди з вами. Паріматч. Грають вони, виграєте ви.
Порі на власні очі вже о 18:15.
Найпрокачаніша у світі бабка не обжене Сергія Бабкіна.
І потужні компоненти для швидкого полегшення симптомів геморою.
До дня народження Метро купуйте зі знижками понад 1500 товарів і вигравайте вечерю в ресторані. Поспішіть, уся продукція торгової марки «Фрош» зі знижкою до 50%. Метро. Опт для всіх.
Досконале поєднання цільного фундука. Ковід. Вакцинуйся.
Купуйте в Метро завчасно. Знижка 30% на всі оливки Метрошеф. Метро. Опт для всіх безпечних покупок.
Загальна слабкість. Знову проблеми з кишечником. Запор. Звичних засобів не завжди достатньо. І запор.
Мавп у неділю на 2+2.
Важкість після їжі? З важкістю краще справляються маленькі частинки. Тільки капсула Креон містить найдрібніші міні-мікросфери. Креон – розумне рішення для покращення травлення.
Аміксин.
Турбота.
Упевненість.
Декатилен містить антисептик та анестетик. Комплексно бореться зі збудниками хвороб горла і має м'ятний смак. Швейцарський Декатилен. Зупини біль у горлі. Дій на причину.
Мій захист.
Фільтрум. Приберіть з обличчя усе зайве. Лактофільтрум. Красива шкіра без фільтрів.
Я не пам'ятаю, що він казав, і я відчула, що буде весілля, і наше життя далі, і це буде прекрасно. Золотий вік. Почуття прикрашають.
Мушу йти на роботу.
Коли я тримаю Лейс, то відчуваю гордість за своє. Бо ж картоплю вирощуємо ми, українські фермери, щоб разом з вами насолоджуватися відмінним смаком. Лейс український від поля до
Застуду можна підчепити коли завгодно. Знаю я цей погляд. Можливо, буде температура.
Змагання.
Резістол. Вчасно почнемо, тоді можна і проскочити застуду. Резістол діє на віруси та бактерії, посилює імунітет, скорочує тривалість захворювання. Резістол.
Знову коліно прихопило. Новинка. Аргет пластир спеціальної форми для коліна. Аргет – спеціальний пластир від болю у коліні.
Нежить. Назол. Лікує нежить, пом'якшує слизову та захищає від пересихання.
Приймаючи антибіотик, не забудь Лінекс Форте. Його корисні пробіотичні бактерії допомагають
Лейс. Люблю за відбірну українську картопельку і за ніжний смак соковитого краба люблю. Лейс. Люблю картопельку з крабом.
Дефіцит вітаміну Д – наш прихований ворог. Четверо з п'яти українців живуть з ним. Головне – підняти рівень вітаміну Д та досягти норми. З Декрістолом Д3 ви можете досягнути оптимальних рівнів вітаміну Д. Декрістол Д3 – вибір, якому довіряють. Декрістол Д3.
Я створив тебе, щоб ти чистив та освіжав наш туалет. Мий, освіжай, змивай.
Вражаюче.
Правда ж?
Але є кращий Бреф спосіб.
Бреф Сила Актив. Кожен змив активує його силу для чистоти та свіжості туалету 24.